Добрий день! Щиро вітаю вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка». Я сьогодні буду консервувати баклажани. Дуже такий смачний рецепт баклажани в овочевому соусі. Для мого рецепту я простерилізувала чотири баночки. На три-чотири, стільки я чотири простерилізувала баночки і кришечки. Підготувала по одному кілограму перцю, кілограм баклажан і два з половиною кілограми помідор. Перець і помідори я поріжу дрібненько, а баклажани такими шматочками квадратними, немалесенькими. Далі підготувала три яблука. Вони поліпшать смак баклажан. Якщо ж нема яблук, це не обов'язково. Але е, смак покращиться, коли вкидаєте яблучка, такі кисло-солодкі. І дві голівки великих часнику. Неповний стакан цукру, неповний стакан олії, сто грамів або вісімдесят грамів можна е, солі і вісімдесят-сто грамів оцту. І обов'язково базилік. Якщо ж базиліку не любите, можна вкинути будь-яку зелень, чи петрушку, чи кріп, яка є, або хмель. А так дрібненько я нарізала два з половиною кілограми помідор, можна навіть три. Вирізала ці всі плодоніжки. Нарізала кілограм, можна навіть півтора кілограма перчику, але в мене тут кілограм, дрібненько нарізала. Далі треба нам ще підготувати, забула сказати, одну гірку перчинку, можна половинку, хто не любить дуже гострого. І тепер нарізуватиму баклажанчики. Баклажанчики беру невеликого розміру, в них менше солоніду. Ось такі баклажанчики беру. Вимила і перерізуватиму на шматочки, не дрібні. Отак баклажанчик перерізую навпіл. Я їх не чищу, вони молодесенькі в мене. Тепер ще на отак розрізуємо. Отакі частинки будуть, не малесенькі. Отак. Порізані помідори і перець додаю десь сімдесят грамів солі, бо сто грамів буде багатовато. Я просто трішки переплутала, бо готувала раніше на три з половиною кілограми. Тобто в описі буде все написано. Далі неповний стакан цукру, десь Дві третіх. І на пальчик неповний стакан олії. Але олії можна і повний стакан. І ставлю на вогонь. І так покришила баклажани і тримаю їх у водичці отак. І вони і гіркоту віддадуть, і не почорніють. Тримаю до тих пір, доки закипить наш соус. І коли соус починає кипіти, додаємо оцет. Оцту теж додамо десь шістдесят мілілітрів. Достатньо. Це трішки більше, ніж пів стограмового полустаканчика. Скип'ятили соус з оцтом і додаємо баклажани. І все гарно перемішуємо. Кип'яти. І так баклажани прокипіли сім-десять хвилин і вкидаю натерті на крупну терку яблука. І теж добре перемішую. Отже, помідора ми не чистили, з'являються такі шкірочки, вони легко відділяються. Я їх просто вибираю. Це дуже легко і просто. Легше набагато, ніж чистити нам помідори. Отак, забираю. І за п'ять хвилин до кінця варки додаю дві головки часнику, дрібно натертих на тертушку, і листочки базиліку. Аби ж можна було передати аромат, який стоїть на кухні. Це просто не, не, неймовірно. І оці, бачите, з'являються де, де-не-де шкірочки, не всі помідори, але трішки з'являються шкірочки, а решта помідорів ціленькі все-таки залишаються. Ми їх забираємо. Отак, забираємо.
І коли баклажани майже вже готові, регулюємо смак. Тобто можна додати цукру і можна додати солі за вашим смаком. Я трішечки додала цукру, столову ложечку, через те, що додавала яблука, вони дали кислинку, і через те треба додати трішечки цукру, на мій погляд. І так при постійному помішуванні я варю сорок хвилин. І викладаємо у баночки. Це дуже смачний виходить салат на зиму. Баклажани в такому дуже смачному соусі. Він вже загусає, такий густесенький виходить. Соус виходить достатньо густим, дуже смачний. Уже навіть зараз, коли їсти. Баклажани в баночці такі ефектні, виходить. Така заготовочка. І баклажан багато, і густий соус. Подивіться, який же ж він густий. Просто. Це дуже смачна заготовка на зиму. Неймовірно смачна. Особливо, хто любить синенькі. Готуйте, будь ласка, таку заготовочку. У мене вийшло три літрових баночки. Точ, точ. І оце стілечки залишилося на пробу самого соусу. За момент, коли поки ми е, варили соус, я вибрала всі шкірочки, абсолютно всі, інакше просто не можна. Інколи буває і на перці шкірочки, але ж е, перець у мене молодий, шкірочка поки що не облазила. Через це на перці не треба знімати шкірочок. А з помідорами, хоч ти навіть на блендері їх пере, перемели, то шкірочка залишиться. Особливо в цьому році вона така дуже тверда. Через те, на мій погляд, найкраще вибирати, їх дуже легко вибирати, саме коли вони зваряться, вони самі просто відходять від помідорчика. Якщо ж моя заготовка вам сподобалася, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і не пропустіть наступний рецепт, який я буду готувати. Це будуть дуже смачні помідори по такому цікавому рецепту.